Дорогі друзі, ми щиро раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». Ми дуже раді і вдячні вам за те, що ви долучаєтесь до перегляду наших відеороликів. І ми дуже дякуємо за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І сьогодні ми раді вітати вас на нашому черговому коротенькому огляді уроку із вивчення Біблії. Сьогодні ми знаходимося в такі складні часи, і в дійсності немає світла, і ми якби маємо виходити із тієї ситуації, що ми маємо. Тим не менш, це не заваджує нам в тому, щоб ми продовжили записувати відеоролики для вас і продовжували вивчати священне писання. Сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також наш гість Сергій Скоропадський.
Доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, Влад.
Так, ми дуже раді перебувати сьогодні з вами, і ми сьогодні вже маємо десятий урок, який має назву е, якраз таки «Пекельний вогонь». Отже, пам'ятний текст записаний в першому посланні до Солунян, п'ятому розділі, двадцять першому вірші. Я попрошу, Сергій, щоб ти зачитав.
Усе досліджуйте, держіться доброго.
Отже, усе досліджуйте, держіться доброго. Дуже хороший такий пам'ятний текст, який нас заохочує в тому, щоб ми трималися доброго. І в дійсності сьогоднішній наш урок є дуже сильно цікавим, тому що тут йдеться мова про якраз таки, як література, певно, повпливала на певне людське бачення стосовно того, яким чином влаштоване життя після смерті. І взагалі тут сказано про те, що був такий письменник Данте Аліг'єрі. От який твір він написав, яку назву він має? Сергій?
Божественна комедія, але нічого божественного в тій комедії, ми, хто його читав, розуміє, що немає. Це більше було тодішнє сприйняття людей, як тодішній світ бачив Бога. І, можливо, тодішнє сприйняття було, що це жарт Бога з людьми, і вони в такому ракурсі сприймали Бога, що Бог хоче для людей муків, і він е, такий жорстокий, деспотичний.
Так, що він так от по колу так і ганяє якби людей в тому пеклі. От, у дійсності, так, і як не дивно, якби не маючи ніяких біблійних підтверджень, от ця якби теорія про те, що існує там якраз таки і пекло, існує чистилище і рай, якимось чином все ж таки пройшла в християнство. І давайте ми будемо з вами це досліджувати. Я запрошую вас також, дорогі друзі, щоб ви самотужки досліджували ці уроки. Отже, зараз хочеться, щоб ми відкрили з вами Марка, дев'ятий розділ, і е, зачитайте сорок третій текст, будь ласка.
І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою війти до життя, ніж маючи обидві руки, потрапити до гієни, в невгасимий вогонь.
Отже, що якби, от, як, Сергій, ти розумієш ось ці слова?
Я думаю, що Христос не мав на увазі буквально відрубувати руку. Вся Біблія проти, щоб людина з собою робила якісь, якусь шкоду, тим паче відрубувати руку буквально. Я думаю, що це більше говорилось про важливість цього, про важливість,
Важливість такого, от, якби, дотримання закону і щоб не згрішити, якби не впадати в спокусу, так?
так,
Так, добре. І ще сорок восьмий текст, я попрошу, от, щоб був зачитаний.
де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне.
Так, отже, цікавий такий текст, який говорить про те, що де черв'як не гине, от якраз таки. І питання, от що це за черв'як? Дуже багато людей от ставлять це запитання. І багато хто якраз таки от під цим черв'яком, що не гине, вважає, що тут йдеться мова про безсмертя душі. Що якби от це черв'як, це якби от душа от в формі якогось черв'яка, що вона не гине. От, а в дійсності же ж, от ми сьогодні можемо сказати, от, що людина є соціальною істотою. Якщо ми скажемо, що людина – це соціальна істота, ми можемо сказати, що всі люди от, є соціальними істотами, що не просто людина, а люди. От так. І якраз в цьому випадку слід зауважити, що ось черв'як якби представляє багато черв'яків, тобто велику кількість. От. І якраз таки от в цьому тексті Ісус цитує текст із Ісаї, де сказано там взагалі моторошна метафорична сцена, яка зображує поле битви, про те, що ось ці черв'яки, от поки вони не виконають свою роботу, так, саме так, от, до тих пір вони будуть існувати. От. Тобто, що вони не є вічними, і тут взагалі не йдеться нічого от про безсмертя душі, але тут сказано саме про те, що ось поки от вони не виконують свою роботу, або от якраз ці люди, як вороги Бога, або вони будуть от пожерті черв'яками, от, або ще до того от їх пожере вогонь. От. Тобто черв'яки от ніяким чином не скажуть ні про безсмертя душі, не сказано про те, що вони самі є безсмертними. От. Тобто ось тут використовується саме така метафора, яка позначає, позначає, зрештою, всю суть. Далі. Хотілося б ще от поставити таке запитання. От дивися, от в Матвія вісімнадцятому розділі восьмому вірші сказано там про вогонь вічний, от Марка дев'ять сорок три сказано про невгасимий вогонь. От що це означає? Це означає, що в дійсності ось цей вогонь буде горіти вічно, і, до прикладу, ось там сказано про те, що люди будуть ось так вічно в цьому вогні, ну так би мовити, якщо він вічний, то вони будуть вічно горіти. Чи що це означає?
І ми можемо згадати Содом і Гомору, де вічні наслідки, а не вічний вогонь був злитий на тих нечестивих людей, які мешкали, і наслідки дійсно ми бачимо вічні.
Угу.
Немає на тому місці жодної живої рослини, а наслідки вічні через те, я думаю, що в пеклі Люди не можуть мучитися постійно, люблячий Господь не міг би наказувати постійно, як ми перед інтерв'ю згадували цю жартівливу історію, коли кожного дня проходить сусід повз будинок сусіда і бачить, як той наказує щодня собаку за ту провину, яка була зроблена раніше.
Угу. Угу.
Він щодня його вранці наказує, наказує, наказує.
Угу.
Звичайно, це навіть людській логіці не піддається, тим паче люблячому Богові. Але Бог справедливий і невгасимий вогонь, він прийде і спалить тих, хто не слухняний, і тих, хто не виконує його заповіді.
Угу, саме так. І дійсності, от слово «вічний» в Біблії не завжди означає, що воно є буквально от вічним. Так, вічним є Бог, це буквально означає, але також, от, до прикладу, коли було сказано, що буде, наприклад, от якась людина рабом навіки. От що це означає, що вона буде взагалі?
Поки вона буде жива,
Так, поки вона буде жива. І так само от і тут, коли говориться саме про вічний вогонь, от в дійсності от вогонь є вічний, але от як було дуже класно зазначено, саме вічний не в плані от процесу, а в плані наслідку. От. І так само, коли є такі тексти, де сказано, що одні підуть в вічне життя, інші на вічну муку, типу, що в дійсності от буде вічна мука, але не така, от що вона буде тривати вічно, а результат, тобто і наслідок, будуть якраз таки вічні. От.
а життя буде вічним.
Саме так, а от життя буде вічним. І дійсності, типу, от ми не можемо сьогодні от просто уявити, як люблячий Бог може весь час от карати. От, тому що, як вже було сказано, якщо ну, нашій просто людській логіці не піддається, чому, от, наприклад, людина може карати там, ну, чи якусь свою тварину, чи, можливо, просто от батько як може карати сина весь час, постійно, завжди за якусь провину, яку він вже зробив, ну, доволі давно. От, тобто, виходить просто це нелогічним. І якраз саме от вічний вогонь, коли багато хто говорить от саме, що це є якби підтвердженням того, що будуть вічні муки, то це не має якби от ніякої підстави. Підстави вважати, що в дійсності сам процес буде відбуватися вічним. Ну і як раніше ми вже зазначили, що дуже часто от вічний це є дочасний, тобто тимчасовий, типу, або вічний тільки в період от якогось існування. От, тому що також є в Біблії згадується і вічний суд, але ж це не означає, якби, що цей суд от буде тривати вічно. Тобто дуже багато таких прикладів ми можемо от якраз таки навести і е, можемо якраз таки і дійти до висновку, що не завжди от слово «вічний» означає саме от е, сам процес, сама природа, от якби вічності.
І сатана точно знає, що наслідки будуть вічні. Він точно знає, що ті, хто вибере Бога, вони отримують це вічне життя. І <clears throat> він помістив людям оце, таку доктрину про чистилище, щоб людина завжди жила з думкою, що в неї є шанс ще один.
Угу. Угу.
І коли в тебе є ще один шанс, десь там потім, то можна життя прожити, в принципі, і не з Богом. І оця доктрина про чистилище, це я б її назвав би таким доктриною сатанинською про другий шанс.
Угу.
Але ніхто цього шансу вже за межами життя на землі вже не, не дасть.
Угу. Саме так, і Біблія взагалі не має жодного ніякого такого аргументованого якби підтвердження або бекграунду, який би свідчив, що існує так зване чистилище, що можна десь там відкупитися, можна десь якось там переочиститися. Немає нічого. Взагалі, от Біблія говорить, що, що померлі, Еклезіаста дев'ять п'ять сказано, померлі нічого не знають.
Нічого не знають.
Саме так, типу. От, і потім сказано, що якраз сам Господь от, при голосі, при сурмі Архангела підніме. От. І спочатку якраз таки воскреснуть от померлі в Христі, от, ну, а вже потім після другого воскресіння, от, точніше під час другого воскресіння воскреснуть вже якраз таки і ті, хто були не з ним. От, добре. І е, далі. У нас ще є певні от такі е, моменти, які слід нам розглянути. Багато хто каже, ну добре, от чистилище це дійсно от якби не біблійна аргументація, нічого в Біблії не сказано. От, а як щодо того, от, що душа одразу після е, смерті потрапляє або в пекло, або до раю? От, якщо ми говоримо з вами взагалі про контекст Біблії, от таке виникає запитання, а чи має сенс взагалі Воскресіння, якщо от, ну, вже якби от люди буквально от ідуть після смерті, вже хтось в рай, а хтось якби в пекло? Чому сказано про те, що Воскресіння буде такою найславетнішою, найвеличнішою подією, якщо в дійсності якби, а який в цьому сенс, якщо люди і без цього можуть ну, прекрасно насолоджуватись благами раю?
Да. Це знову підробка сатани. Сатана завжди все підробляє.
Угу.
Він майстер підробок. І тут він знов нівелює другий прихід Ісуса Христа, який за цією теорією взагалі тоді беззмістовний. Для чого, як вже людина по якомусь там алгоритму попадає або в пекло, або в чистилище, або в рай, тоді нам не потрібно чекати Ісуса Христа другий раз.
Угу. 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 І це таке, от знаєш, я дуже часто згадую, от, в приклад, історію про Лазаря. От коли Лазар помер, чому Ісус не казав, типу, та заспокойтеся, він вже якби в кращому цьому місці. От. А як, якщо дійсно раз Лазар от пішов до раю, от, то, не знаю, наприклад, я б на місці Лазаря, коли, от, типу, от я вже там перебуваю в раю, я вже там насолоджуюся всім, а мене знову повернули.
А мене знову вернули.
Так, наприклад, в мене б особисто була претензія, типу, е, ну чому? От, якби мені там було добре, навіщо мене повертати тут, на цю, якби, грішну землю? От, то в дійсності це не має жодного ніякого от сенсу Воскресіння, яке описується як найславетніша подія.
От, і, дорогі друзі, ми ще раз закликаємо вас, щоб ви досліджували взагалі ось ці уроки, ці посібники із вивчення Біблії, тому що там дуже багато є чого корисного, цікавого, що ми сьогодні просто от не можемо фізично все пройти. І далі, отже, я думаю, що настав час перейти вже до біблійного погляду. От, і що все ж таки Біблія говорить нам про те, от, яка ж в дійсності от, ситуація, що відбувається з людиною і е, за якої умови ми в дійсності можемо отримати ось цей е, дар, вічне життя, який пропонований для нас Богом. От, у дійсності можна зачитати от, перше послання Івана, от, одинадцятий розділ, і, е, два, е, точніше, перше послання Івана, п'ятий розділ, одинадцятий, дванадцятий тексти. От, що там сказано?
А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його.
Угу. І далі дванадцятий текст.
Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя.
Саме так. Отже, взагалі Біблія говорить нам про що? Про те, що хто має єдиний безсмертя?
Єдиний Господь має в собі життя вічне, і Він єдиний, хто має безсмертя.
Угу. Угу. Саме так, це є біблійна істина. І тоді от ми з вами бачимо, що ми теж можемо мати, але на умові, якщо ми приймемо от саме ось Божого Сина.
Приймаємо.
Хто має Сина Божого, той має вічне життя. І виникає просто тоді ось така от логічна така послідовність, так би звана. От, до прикладу, от якщо людина вічно мучиться в пеклі, що це означає? Вона все одно вічно живе, просто що тепер вона мучиться в пеклі. От. Але чи дійсно це, це є правильно? От що Біблія говорить? Хто має вічне життя?
Той, хто прийняв Сина Божого, той, хто прийняв цю жертву Ісуса Христа, який вірить, що Ісус Христос і перший раз прийшов, щоб прийняти наші гріхи на себе, щоб ми мали життя вічне, і другий раз прийде для того, щоб ми разом з нами, разом всі були там, де і Він приготував нам місце.
Угу. Саме так. Саме так, так і амінь. І якраз таки виходить просто нонсенсом, що якщо вічне життя можливе тільки завдяки тому, що якщо, ну, що коли ми приймаємо Ісуса Христа, то яким чином це взагалі от може бути взагалі співіснувати із тими, хто в пеклі, тому що вони теж вічно живуть і е, там перебувають. Тобто ми бачимо, що це є от якраз таки повним нонсенсом. От, вічне життя – це дар Бога через Христа. І кожен з нас отримає це на умові, якщо ми будемо вірними Йому. І це станеться якраз таки під час другого приходу, і або якраз ті, хто помруть до того часу, будуть воскрешені. Це чудова, славетна обітниця, яку кожен християнин повинен знати і повинен очікувати.
Дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам, що ви переглядаєте наші уроки і наші коротенькі огляди. Ми також запрошуємо вас, щоб ви далі ставили вподобайки, писали коментарі, писали також в коментарях свої молитовні прохання. Також ми запрошуємо вас, якщо ви хочете дістати більше посібників із вивчення Біблії, ви можете переходити на сайт bible крапка ю а. І також ми запрошуємо вас на більш детальне дослідження цих посібників із вивчення Біблії. Щосуботи, місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, вісімдесят сім, о десятій годині ми маємо більш детальне вивчення. Щиро дякуємо вам, що ви були з нами. До нових зустрічей і Божих вам благословень.